Ознайомились? Обвинувачений, все вам зрозуміло?
Так.
Необхідності додатково роз'яснити ваші права і обов'язки існує?
Ні.
Присядьте, будь ласка, захисник, ознайомилися з пам'яткою про права та обов'язки?
Шановний суд, так.
Все вам зрозуміло, необхідності додатково роз'яснення існує чи ні?
Значить, згідно з вимогами частини 2 статті 345, я вас прошу роз'яснити мені зміст цієї пам'ятки. Значить, права та обов'язки захисника встановлені Кримінально-процесуальним кодексом. Згідно з вимогами саме Кримінально-процесуального кодексу 2012 року, мене мають в суді ознайомлювати пам'яткою про права та обов'язки. Значить, мої права та обов'язки визначаються частиною 4 статті 46 та статті 47 частиною 1 3. Стаття 47, частина 1, 3 – це обов'язки, а стаття 46, частина 4 – це обов'язки, права, які я маю також щодо мого обвинуваченого. Крім того, права також встановлені в статті 42, частині 3, пункт 1-18, статті 42, частині 4, пункт 1-6, статті 42, частині 5, тобто 25 пунктів. В пам'ятці я бачу 20 пунктів. Шановний суд, поясніть мені, будь ласка, де поділися ще 5 пунктів щодо моїх прав.
Шановний захисник, суд вам роз'яснює, що я повинна як головуючий роз'яснити ті права і обов'язки, які викликають у вас непорозуміння. Тобто ви не розумієте свої права і обов'язки. Я не змушена вам нічого пояснювати чи надавати будь-які відповіді, які не передбачені чинним законодавством. Тому, будь ласка, які права і обов'язки в пам'ятці викликають у вас сумніви і вам вони не зрозумілі.
Шановний
Тому я буду роз'яснювати вам їх.
суд, поясніть, будь ласка, мені пункт 1 пам'ятки. Знати, у вчиненні якого кримінального правопорушення обвинувачують. Обвинувачують кого? Мене чи мого підзахисного?
Вас не обвинувачують, оскільки ви є захисником процесу, у нас кримінальне провадження на даному часі. Якщо ви не пам'ятаєте, то суд вам нагадує вашого клієнта, прізвище, ім'я по батькові Жмурков Дмитро Олексійович, і йому вручений обвинувальний акт за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Наступне право, яке вам не зрозуміло.
Значить, мені не зрозуміло, пункт 3. Давати пояснення, показання з приводу обвинувачення, чи в будь-який момент відмовитися їх давати. Тобто мені не зрозуміло, які показання я маю право давати в суді. Мені не зрозуміло з цього пункту також те, від яких показань в будь-який момент я можу відмовитись їх давати.
Це право більше передбачено для обвинуваченого, тому ви самі розумієте, що обвинувачений і захисник мають аналогічні права. Тому суд вам роз'яснює, що це право взагалі-то відноситься до обвинуваченого, оскільки він, відповідно до положень статті 63 Конституції України, має право не давати покази відносно себе, членів сім'ї чи близьких родичів. Ви маєте можливість надавати юридичну допомогу і особисто вас суд не буде допитувати ні в якій якості. Наступне право, яке вам не зрозуміло.
Значить, пункт 4. Вимагати перевірки обґрунтованості затримання. Шановний суд, будь ласка,
Тобто вас не стосується, тому що затримують лише підозрюваних або обвинувачених.
але в моїй пам'ятці воно вказано.
Наступне.
Добре, дякую. Значить, під час проведення процесуальних дій ставити запитання, подавати свої зауваження та заперечення щодо порядку проведення дій, які заносяться до протоколу. Шановний суд, поясніть мені, будь ласка, про які запитання тут йдеться, які запитання я маю право ставити, Які я маю право подавати зауваження та щодо чого? І які заперечення та щодо чого я маю право заперечувати? А також поясніть мені, будь ласка, до якого протоколу заносяться ці запитання, ці зауваження і ці заперечення. Чи це до протоколу допиту, чи це до протоколу затримання, чи це до протоколу окремої процесуальної дії, чи це до протоколу огляду місця події, до якого конкретно протоколу це заноситься.
Суд вам пояснює, що в даному випадку трактування даної норми стосується занесення до протоколу журналу, а саме журналу судового засідання, тому що на даний час справа розглядається в суді, а пам'ятка вона передбачає можливість скористатися правами як під час досудового розслідування, так і суду. Що стосовно процесуальних окремих дій, я так розумію, що ви, захисник, володієте певними юридичними знаннями. Якщо вам не зрозуміло, які процесуальні дії, то тоді я змушена буду, мабуть, їх повторювати, які ми будемо процесуальні дії вчиняти під час судового розгляду даного кримінального провадження. Чи не потрібно це робити, захисник?
Шановний суд, це взагалі ваш обов'язок за КПК номер, значить, за новим КПК 2012 року.
Я
Реагувати процесуально
звертаю увагу то, що ви у мене професійний захисник, і ви повинні також володіти певними юридичними знаннями.
ухвалами.
Якщо ви ними не володієте, то тоді у сумнів у суду буде викликати взагалі ваша законність перебування в процесі даному. І буде постановлено питання перед кваліфкомісією щодо проведення відносно вас перевірки стосовно наявності юридичних знань з даного питання. Яке ще у вас пункт даної інструкції викликає непорозуміння?
Шановний суд, пункт 7. Шановний суд, пункт 7. Застосувати з додержанням вимог КПК технічні засоби при проведенні процесуальних дій, в яких він бере участь. Будь ласка, поясніть мені, які технічні засоби і в яких процесуальних діях я маю право застосовувати.
В будь-яких процесуальних діях, окрім фіксації судового процесу технічним засобом, ви можете портативні засоби використовувати. Це законом не заборонено.
Зрозуміло. Пункт 8. Заявляти клопотання про проведення процесуальних дій, про забезпечення безпеки щодо себе, членів сім'ї і так далі, майна близьких родичів.
Що тут не зрозуміло?
Заявляти клопотання про проведення процесуальних дій. Яких процесуальних дій?
Мабуть, мається на увазі щодо забезпечення безпеки щодо відносно себе та членів сім'ї. Тобто це клопотання.
Шановний суд, поясніть мені, будь ласка, пункт 9. Моє право заявляти відвід. Чи я маю право заявляти відвід? І кому?
В судовому засіданні ви, як захисник, маєте право заявляти відвід головуючому, секретарю, прокурору.
В судовому засіданні я маю право. Значить, шановний суд, я вам заявляю відвід.
Наступні.
Шановний суд, я вам заявляю відвід.
Шановний захисник, я вам роз'яснюю пам'ять.
Прошу вас відреагувати. Шановний суд, я вам заявляю відвід. Це моє право, передбачене пам'яткою, якою мені ви вручили.
Захисник, захисник.
Шановний суд, я вам заявляю відвід.
Порядок у судовому засіданні встановлює головуючий, і ви зобов'язані підкорятися моїм вимогам. Якщо зараз я вам роз'яснюю пам'ятку, ніяких інших клопотань чи будь-яких заяв ви не маєте права робити. Тому, будь ласка, які іще пункти цієї пам'ятки викликають у вас незрозумілості, і суд зобов'язаний вам їх роз'яснити.
Шановний суд, я заявляю вам відвід.
Захисник, я ще раз звертаю увагу на те, що ви зараз не підкоряєтесь вимогі головуючого, порушуєте порядок в судовому засіданні. Якщо ми зараз з'ясовуємо одне питання, ми не можемо розглядати друге питання. Тим більше, суд вам нагадує, що відвід головуючим передбачає звернення з відповідною заявою до канцелярії суду. Ви з такою заявою на даний час не зверталися, наскільки я зрозуміла. Тому продовжуйте, будь ласка, які пункти пам'ятки вам необхідно ще додатково роз'яснити.
Шановний суд, стаття 20 Кримінально-процесуального кодексу України 2012 року встановлює забезпечення права на захист, за якою я маю право диспозитивності. Значить, ви порушуєте мої диспозитивні права щодо захисту особи. Шановний суд, я вам заявляю відвід ще раз, третій раз. Значить, про це відвід, порядок вирішення питання відводу встановлений межами КПК.
Правильно, відкривайте цю норму, читайте її.
Будь ласка, шановний суд, ви порушуєте моє диспозитивне право за статтею 20.
Захисник, ви порушуєте зараз процес.
Значить, нема в статті...
Захисник, послухайте мене, будь ласка.
Шановний суд, дозвольте мені висловитися.
Після того, коли я вам роз'ясню пам'ятку, ви зможете заявити судові.
Шановний суд, шановний суд,
Я вам роз'яснила ваше право.
якщо
Якщо зараз ви не будете мене питати щодо інших пунктів, суд буде вважати, що пам'ятка вам цілком роз'яснена і зрозуміла, і після того ми будемо вирішувати питання щодо заявленого вами відводу.
пункт номер 10, пункт номер 11. Оскаржувати рішення, дії та бездіяльність слідчого прокурора, слідчого судді в порядку, передбаченому КПК.
Це право стосувалося під час досудового розслідування в залі судового засідання, звичайно,
Зрозуміло. Зрозуміло. Вимагати відшкодування шкоди, завданої незаконними рішеннями, рішеннями якими і чиїми.
Це також більше стосується досудового розслідування і стосується воно оскарження дій в порядку статті 303 КПК України, як слідчі судді оскаржуються там незаконні рішення органу досудового розслідування, безпосередньо прокурора та слідчого. Тому це більше право відноситься до під час досудового розслідування.
Угу. Дякую. Шановний суд, пункт 13. Користуватися рідною мовою, отримувати копію процесуальних документів рідною або іншою мовою. Це відноситься до мене чи до мого підзахисного?
Я думаю, до вас, якщо вам вручена ця пам'ятка. Рідною мовою ви маєте право користуватися.
Угу. Добре, дякую. Значить, шановний суд, пункт 18. Ознайомлюватися з журналом судового засідання. Коли я маю право ознайомлюватися з журналом судового засідання та технічним записом судового процесу?
Після закінчення судового засідання.
А з записом судового процесу?
Після закінчення судового засідання.
Чи мушу я сплачувати за надання мені запису судового процесу, технічного запису судового процесу?
Не можу вам це пояснити, тому що я це питання не вивчала. Хто сплачує, які особи.
Зрозуміло. Зрозуміло. Значить, шановний суд, щодо значить, обов'язків захисника, то мені роз'яснювати це не потрібно, бо вони тут відповідають статті 47 частині 1-3.
Тобто вони вам зрозуміли.
Тепер, дякуючи вам, вони мені частково стали зрозумілими.
Можете присісти.
Дякую.
Оскільки ви наполягаєте на розгляді даного клопотання щодо відвід, суд з'ясовує, чи звертались ви, як це передбачено положеннями чинного КПК України, 81, здається, якщо мені пам'ять, не підведе пам'ять не підводить. З подібною заявою, оскільки ця заява розглядається іншим суддею, а не головуючим по справі. Звертались?
Значить, шановний суд, дозвольте вам зауважити, що є моїм правом, яке також перелічено в пам'ятці, яку ви мені тут роз'яснювали, що існує стаття 80 заява про відвід. Які?
80, так.
80, да, заява про відвід.
То суд з'ясовує, чи звертались ви з цією заявою в письмовому вигляді.
Значить, шановний суд, в цій статті не вказано, що захисник звертається в письмовому вигляді з приводу відводу. В пункті 5 статті 80 конкретно сказано, що відвід повинен бути вмотивований. І на цьому все. А тому, шановний суд, я хочу вмотивувати свій відвід з тим, щоб він був занесений в журнал судового засідання, і ви на підставі цього вирішували подальше це питання в порядку статті 81 про порядок вирішення питання про відвід. Якщо ви бажаєте додатково, щоб я відвід подав в письмовому вигляді, І наполягаєте на цьому, то я вам зауважую, що ви порушуєте статтю 20 КПК України про мої диспозитивні права. Але я піду на зустріч суду і подам, вибачайте, будь ласка, і подам цю заяву в письмовому вигляді через деякий час, коли я його буду мати можливість приготувати через канцелярію додатково. А зараз під запис і з проханням занести цю заяву в журнал судового засідання, шановний суд, я вам заявляю відвід і мотивую це тим, що ви допустили в судове засідання особу, яка не пред'явила своїх повноважень. Ви не з'ясували, чи ця особа взагалі є прокурором. Ви проводите судове засідання без сторони обвинувачення, бо в судовому засіданні відсутній прокурор. Ви порушуєте процес за статтею 342, 345. Крім того, ви змушуєте сторону захисту вивчати неположені незаконні документи. Три рази намагаєтесь за допомогою вашого секретаря втулити незаконні папірці. Крім того, ви проводите судове засідання в порушення графіку роботи цього суду і проводите його з грубим порушенням також про відкриття. Саме судове засідання ви призначили на 16:20, відкрили його з грубим порушенням через 40 хвилин, коли з'явився, як на вашу думку, прокурор, і примусили чекати підзахисного мого і адвоката більше, в принципі, години тут. А тепер ви, намагаючись спасти це засідання, проводите його поза графіком роботи суду, який вже закінчив свою працю в 18 годині, до 19:32 зараз, в цей момент. Крім того, зауважую, шановний суд, що ви також порушуєте мої права і права мого підзахисного на захист і не приймаєте для вивчення і з'ясування та реагування в процесуальному порядку три клопотання, які я вам подав, вони у вас лежать на столі.
Мені ніхто нічого не подавав, захисник, будь ласка, давайте не...
Шановний суд, дозвольте мені висловитись, я мотивую свій відвід.
Ви ще не закінчили?
Я мотивую свій відвід.
От, будь ласка, я думала, ви закінчили.
Таким чином, враховуючи всі перелічені пункти, я вам заявляю ще раз відвід і прошу це питання вирішити в процесуальному порядку за статтею 81.
Одне єдине питання, чи
Ще я хочу додати, шановний суд, що ви не надали можливості,
захисник, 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 захисник.
я продовжую, я продовжую мотивувати, дайте мені право мотивувати мій відвід.
Підождіть, захисник. Ви зараз ще мотивуєте?
Да, я ще мотивую.
Ви ж закінчили.
Ні, я не закінчив, я ще мотивую.
А, то закінчили, будь ласка.
Значить, ви мені, крім того, не надали відповіді на мою заяву щодо відсутності підтверджень повноваження судді. Ви мені не надали можливості ознайомитись з тими матеріалами, які надійшли в канцелярію суду і попали до вас. Сторона захисту має право за новим КПК ознайомлюватися зі всіма документами, які стосуються захисту мого підзахисного. Значить, Я не бачив протоколу розподілу вас щодо цієї справи за статтею 35 КПК України, тому що я не бачив в матеріалах. Напевно, її нема, тому ви ці матеріали не надаєте. Крім того, я подав вам клопотання, не клопотання, письмове заперечення проти дій головуючого щодо допуску неповноваженого прокурора. Ви на нього також не відреагували. Крім того, я подав клопотання з проханням перенести судове засідання на інший день і дату, бо робочий час суду вже закінчився.
Коли саме ви подавали такі клопотання? Я їх не бачу.
Вони у вас лежать, шановний суд, на столі.
У мене на столі нічого не лежить.
От вони лежать у вас на столі, і ви їх бачите, і ви на них не реагували.
Я не знаю.
Я крім
Я не знаю, що це документи, вони в судовому засіданні не подавали.
того, ще вас просив про це на початку засідання оголосити, відреагувати процесуально.
Захисник.
Значить, виходячи з всіх цих підстав, я вам заявляю, суддя Швиденко Вікторія Анатоліївна відвід.
Захисник. Швиденко Вікторія Анатоліївна. Да.
Прошу розглянути його в процесуальному порядку.
Я зрозуміла, тільки одне єдине питання. Ви так не хвилюйтеся.
Ні, дякую. Можна мені присісти?
Хвилюватися не потрібно.
Можна мені присісти?
Ви можете присісти, можете навіть бути вільні на сьогодні, тому що ваша заява буде передана завтра зранку, буде призначений інший суддя, який буде розглядати відвід.
Дякую, шановний суд.
Вам зрозуміло?
Дякую вам щиро.
А щодо те, що ви положили мені на стіл, я його не бачу, тому що воно мені в процесуальному порядку процесів не надавалося.
Дякую вам щиро.
А вибачте, я не канцелярія, яка реєструє, ставить печатки. У нас є процес, під час якого сторони заявляють дані клопотання. Я ніяких клопотань не бачу.
Ви процес проводите поза графіком роботи. Канцелярія закривається 18 годин.
Ну, вибачте, тоді треба було в судовому процесі.
Я так думаю, трудовий кодекс вам теж також відомий, шановний суд.
Вам про результати розгляду відводів буде повідомлено.